А чи знали ви, що іноді розлад харчової поведінки стає основним фактором, який затримує розвиток активного мовлення і когнітивних процесів у діток? Останнім часом сучасні логопеди спостерігають збільшення кількості дітей, які мають проблеми харчової поведінки. І як наслідок у дітей ускладнюється становлення і перебіг мовленнєвої такої функції. Як це працює та що робити батькам? Про це будемо говорити прямо зараз в нашій студії Анастасія Чигер, це вчителька логопединя та експертка з розвитку дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді бачити вас знову в нашій студії.
Віта...
Дуже цікава тема, до речі. І ось нам вже не терпиться дізнатися про те, як пов'язані мовлення і харчування дитини. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось цей зв'язок, тому що для нас це щось таке новеньке.
Доброго ранку ще раз. Вітаю всіх глядачів телеканалу. Ем, дуже рада бути сьогодні тут, в цій світлій студії, і мовити про таку важливу тему. Е, безперечно, харчування та мовлення, вони зв'язані між собою. Е, і е, вони зв'язані як фізично, тому що від навантаження на артикуляційний апарат залежить його розвиток, так? Ну і також зв'язані, пов'язані між собою хімічно. Але про це ми дізнаємося з вами далі згодом. Тому ця тема дуже важка. Я пропоную бути пильними. Хто хоче, можна детальніше потім буде в цю тему зануритися. Зараз дуже багато досліджень та літератури з даного питання.
Угу.
Але мовлення та харчування, безумовно, пов'язані. Хтось до цієї теми ставиться більш скептично, хтось більш прагматично. Раніше досліджень було не так багато, тому це питання вивчалося і ну, не було таким досить доказовим. Так? Але зараз вже станом на сьогодні є багато досліджень, зокрема це і американська школа педіатрії, і інші вчені цим займаються, тому дослідження є і з радістю вам розповім.
Угу.
Угу.
Якщо дитина зловживає якимось певними конкретними продуктами, чи може це вплинути на розвиток її мовлення?
Так, тут хочеться розповісти детальніше, так, про ось цей взаємозв'язок. Наш, справа в тому, що кишківник та головний мозок, вони пов'язані між собою. Знову таки, як фізично, це через блуждаючий нерв, так вони пов'язані біохімічно. Я не буду такою досить науковою мовою спілкуватися, для того, щоб наші глядачі нас зрозуміли. І детальніше з цього питання зможуть проконсультувати дієтологи, нутриціологи, гастроентерологи, тому що я вчитель-логопед, і це трішечки не моя парафія, так? Але ем, дуже важливо, щоб логопеди були обізнані, і батьки знали, що логопед може скерувати в, в разі чого, так, до спеціаліста, тому що ми є первинними. Коли батьки чують мова, мовлення, якісь порушення, затримки, ми будемо першими спеціалістами, які будуть стикатися з цією проблемою. Якщо ми говоримо Про е, зв'язок не тільки е, безпосередній, так, через нерв, а ще й про зв'язок біохімічний, то клітини кишківника та головного мозку, вони вистелені дуже схожими за складом, так? І відповідно, впливаючи на кишківник, таким чином ми будемо одночасно впливати і на головний мозок дитини. Зокрема, якщо ми говоримо про некорисну їжу. Знову таки, навести такий приклад хочу для того, щоб нас наші глядачі зрозуміли. Якщо ми візьмемо, наприклад, нестероїдні протизапальні засоби, ну, наприклад, нож по всім відомо, так? Вона ж не знає, ця пігулка, чи в нас в даному випадку буде боліти зуб, чи живіт, чи голова. Вона буде впливати одночасно на всі клітиночки, в яких може виникати біль. Ось так само і тут. Тобто, впливаючи некорисною їжею на клітини кишківника, одночасно буде йтися негативний вплив і на головний мозок. Тобто воно не буде впливати безпосередньо на мовлення, але воно буде впливати на всі психічні функції, а мова – це теж і мовлення, психічні функції, відповідно, вплив буде на всі когнітивні процеси і на формування нейронних зв'язків, на їх швидкість формування, так, і так далі. Тобто це питання дуже досить важливе.
Мгм. Справді дуже так глибоко, якщо черпнути, то м, помічаєш справжню важливість того, як це взагалі працює, як це пов'язано. А ось що робити, як взагалі вирішуються такі проблеми із мовленням дитини, які пов'язані з харчуванням? Чи це м, взагалі до кого звертаються батьки, якщо помічають саме таку проблему і підозрюють, що може бути причина саме в харчуванні? Як це працює взагалі?
Ну, звичайно, як я вже сказала, первинно стикається педіатр, стикається вчитель-логопед. Відповідно, я можу висунути певну гіпотезу і завдання батьків звернутися до спеціаліста і цю гіпотезу або підтвердити, або спростувати. Знову таки, це можуть бути нутриціолог, дієтолог, гастроентеролог. Є певні логопедичні висновки, порушення, так, в яких найчастіше буде зустрічатися оцей взаємозв'язок мовлення та харчування. Що робити батькам? Ну, в першу чергу, не займатися, звичайно, самолікуванням, менше читати необґрунтовані статті в інтернеті, mm. так, довірятися спеціалістам. Але найголовніше теж це не давати дітям ту їжу, яка сто відсотків буде некорисною. Тобто це цукри, це і певні борошняні вироби, випічка може бути, так, солодке, газовані напої і так далі. Тобто те, що можна не давати, те, що в силі батьків не давати, ми діткам не пропонуємо. Також важливий момент, щоб батьки максимально пізно вводили в раціон ці некорисні продукти. Ми знаємо, що ми все одно нікуди від них не подінемося, тому що діти будуть відвідувати дні народження одне одного.
Також в нашій українській культурі заведено частувати на дитячих майданчиках, так, одне одного.
Так, обов'язково.
Але батьки не обізнані, що зараз дуже багато дітей мають ось таку ем, розлади харчової поведінки, вони мають певні дієти, так, і наша задача на майданчиках не пропонувати. І взагалі, <laughs> якщо чесно, я і мої колеги, ми не розуміємо, навіщо на дитячих майданчиках харчуватися, коли це має бути в режимі, вдома, в відповідній атмосфері, так. Ось, тому ось уникати таких ситуацій, максимально бути обізнаними, що чужі дитини, те, що добре для вас і для вашої родини, це не буде правильним для іншої, так, дитини і родини. Також, якщо знову-таки ми говоримо про частування, дні народження, якісь свята, заздалегідь запитувати, чи є дітки, які знаходяться на безглютеновій дієті, лактозній, там, казеїн, там дуже-дуже багато різних речовин.
Так, так. Може нашкодити.
Так, і тому просто заздалегідь запитувати і бути обізнаним в цьому питанні. Це найголовніше.
Мгм.
Чи є якісь такі мовленнєві порушення, про яких точно треба звернути увагу на харчування дитини?
Так, ну, хочеться тут зазначити, що мовлення, воно взагалі дуже часто йде вторинним, тобто воно порушується вторинно.
Мгм.
Первинно воно порушується переважно, коли йде механічне порушення, тобто щось пов'язано з прикусом, або дуже великий язичок, макроглосія, він не поміщається в ротовій порожнині і так далі, і так далі. Тобто те, що вирішується поверхносно, фізично, так?
Мгм. Мгм.
Але для порушення мовлення можуть бути характерними такі первинні компоненти, це і неврологічний, і психіатричний, і інші, моторний і так далі. Ось, і звичайно, що і мовлення, воно теж з харчуванням буде пов'язано яким чином? Якщо ми візьмемо успіх, так, і уявімо, що це, наприклад, така кулька велика, і ми її розділимо на декілька секторочків.
Мгм.
Відповідно, звичайно, що тільки харчування, воно не буде впливати, будуть впливати, так, ті фактори, які я сказала, але ось такий секторочок більшого розміру, він буде у дітей з розладами аутистичного спектру, він буде у дітей, у яких є такий діагноз, який називається алалія.
Мгм. Абсолютно на все, так.
Ось, ну і є, <laughs> є такі логопедичні висновки, не, хоч, не буду зараз лякати наших глядачів, але знову таки, найголовніша задача батьків – вчасно досліджувати, вчасно звертатися. Ну а ми вже будемо наукову таку роботу обґрунтовано пропонувати і е, поширювати цю інформацію і в маси, і батькам конкретної дитини, розробляти корекційні маршрути і так далі, і так далі.
Отже, ми з'ясували вже напевно, що ця тема надзвичайно важлива. Харчування для діток надзвичайно важливе, тому що це такий будівельний фундамент для всього їхнього життя, а також для мовлення, зокрема. Скажіть, будь ласка, як батькам все ж таки правильно формувати ось це здорове харчування у своїх дітей, здорові харчові звички? Чи є якісь там певні поради, які допоможуть батькам це зробити?
Так, ну ми вже, в принципі, багато що тільки що обговорили, так, які дії батьків можуть бути.
Так.
Але ми розглянули вплив біохімічний, так, оцей зв'язок між кишківником та головним мозком. Але якщо ми ще сюди зачепимо трішки фізичний вплив, про який я на початку зазначила, то, звичайно, нам необхідно взагалі передивитися меню дитини. Так? Ось, тому що, знову-таки наголошую, що артикуляційний апарат, він буде гарно розвиватися, якщо у нас є певне навантаження. Навантаження нам буде надавати їжа. Тобто в раціоні дитини має бути не тільки макарони, пюре, котлети, сосиски, тобто те, що вже подрібнене, але прийняло якусь певну форму. Так? Це мають бути і шматки картоплі великі, і шматки м'яса, які дитина має з зусиллями, так, пережовувати.
Мгм.
Далі, звичайно, це овочі і фрукти. В жодному разі ми не будемо зчищати шкірку. <laughs> Так? Тобто, якщо ми дитині пропонуємо яблука, ми пропонуємо їх цілими, не дрібними, ні, так, ніяким чином.
Мгм. Щоб розвивався оцей апарат. Мгм.
Якщо ми пропонуємо дитині моркву теж, ну, звичайно, шкірочку ми будемо чистити, але в цілому ці овочі, вони мають бути великі, великими шматками. І тоді у дитини буде рівномірно розподілятися навантаження, буде розвиток. Тобто ем, задача батьків, ем, знаєте, зараз трішки все так осучаснилося, дуже багато є технологій, і приготування їжі.
Мгм.
Так, ми намагаємося собі спростити життя. Батьки у нас дуже заклопотані, вони дуже швидко поспішають на роботу, вони хочуть, щоб дітки швиденько пережували.
Знаєш.
Так, але це ціла система, ціла наука, і нам необхідно, якщо ми говоримо про свідоме материнство, здорове материнство, ми маємо приділяти цьому більше уваги, більше часу. Чому, власне кажучи, сьогодні ми і розглядаємо цю тему на нашому етері.
Мгм. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Розуміємо, що вашою професією не обмежується так, от результат хорошого мовлення, що тут і залучаються і медики, так, і ті самі нутриціологи. І дуже класно, що ви, сучасний спеціаліст, об'єднуєте це все, бо розумієте, для чого. Дякуємо вам за ваш досвід. Нехай будуть сили, натхнення далі працювати, допомагати нашим діткам бути здоровими і зрозумілими.
Так, дуже дякую і хочу сказати, що минулого разу ми спілкувалися про сензитивні періоди, і я хочу наприкінці нашої розмови закликати знову і знову батьків не прогавити цінний час, звертати увагу вчасно.
Мгм.
Вчитель-логопед – це той спеціаліст, який працює від нуля до дев'яноста дев'яти років. І вже говорили ми про те, що корекція, вона може займати і декілька занять, і декілька років. Тому дуже важливо Не прогавити, прийти вчасно, і ми, звичайно, всі-всі-всі очікуємо наших малюків.
Угу. Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам, сил вам та натхнення бажаємо.
Дякую.
Друзі, в нашій студії Анастасія Чигер, це вчителька-логопединя та експертка з розвитку дітей. Говорили про мовлення і як воно зв'язане з харчуванням дитини. О, виявляється, що все дуже пов'язано, тому дивіться нашу розмову, е, діліться та будьте здоровими.